Друзі, всім привіт! Звати мене Єгор, хто ще не знає, не пам'ятає. Дивіться, знайшов я у себе в телефоні такі відео, які я з ним знімав вже, ну, ще, ще це був березень місяць, здається. Там якось нема початку, не, вже не пам'ятаю чому, але там дуже важлива тема, як на мене. І зараз я саме знімаю цей початок, потім вам вставлю те саме відео, яке було з березня місяця. А саме, дивіться, далі у відео я буду показувати не дуже приємні речі, але там в самому відео не, не було цих, так би мовити, хто це все зробив, а тепер усі тут на місці.
Тут є такий плац, ну це взагалі просто якийсь пустир, а оце, оцей танкодром, це плац, на якому дуже часто а, зараз просто був сніг, були опади, і сьогодні перший день якогось сонця і вітру, звичайно, що воно трохи якось висохне. Тут стоять і чекають на заладунки, на загрузку далекобійників. Ну, так, іноді тіри, але зазвичай це п'ятитонники і буси. І он welcome, там теж щось, щось там теж завантажують. І ось тут за деревами це вже карго-термінал, тобто вантажний, там постійно щось відвантажують, тому це місце таке гарне для відстію, почекати там на, на свою чергу, поспати, ну, тобто багато тут людей цим займаються. І я вам скажу так, що, що саме я хочу донести. Тут десь вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків з того, що я бачив, я тут доволі часто буваю, десь пари разів на тиждень. Тут стоять українці, тобто стоять машини на українських номерах. І бачите, який тут, ну, срач, який тут просто смітник. От, і ви можете сказати мені, що я, ну, що я наговарюю, що, ну, які ж українці, ну, хіба, хіба можуть українці таке наробити? Поїхати до Польщі, так, і насрати. А я вам скажу, що так. Скажу і навіть можу довести. Дивіться, хто з України? Ми далеко не будемо ходити, я просто нахиляю камеру. І ми вже ось бачимо живчик, сок, садочок. Ну, такого точно немає в Польщі. Далі, дивіться, у нас є стакани з ОККО. Дивіться. Сміливість завжди гарна ідея. Сміливо на, на, насрати в іншій країні і не мати, не мати якоїсь можливості, блін, донести до смітника, довести там он карпатська джерельна, моршинська, тобто, ну, он вог стаканчик теж. Тобто, ось написано куріння вбиває, розумієте? Е, я думаю, що це все знайоме, знайоме кожному, хто з України.
Е, єдиного, що тут немає, або це дуже добре сховано, це п'ятилітровок з лимонадом, скажімо так, з таким саморобним лимонадом, який ти виробляєш, коли довго стерчиш у кабіні. А, то, що немає смітника, це, знаєте, це не виправдання. Я працював сам і возив, і навіть з країни в країну я все це перевозив, поки не знаходив е, якогось сміття. І так і були якісь... А, а ні, о, дивіться, от прям, вон, бачите, оболонський лимонад. Прям знайшов його, ну, ну що можна сказати. І м- я возив і смердюче щось там, да, після якоїсь рибної консерви. Банка смердить, але ж, ну бляха, ну є ж якісь кульки, ну замотайте в той кульок, та й все, ну і вези, воно не буде смердіти. Ось у нас трускавецька водичка. Тобто, ну, я не кажу, що тут не сруть поляки, сруть і поляки. Але це, це Польща, і якби у поляків, ну, є якесь типу моральне право тут срати, це їхня країна. От. А коли ми приїжджаємо в якісь інші краї, то, ну, пам'ятайте, що ми репрезентуємо, репрезентуємо свою країну, правда? І не, ну, не треба срати, ну господи. Ну, дивіться, от знову трускавецька, це в А Т Б продається, правильно? Якщо я не помиляюсь. Ні, ні, щось я загнався, лимонаду тут повно, вибачайте, ну, надурив вас. От живчик у нас є обрізаний, цікаво, що ж тут робили. Сітро. От, у нас є тут дуже гарно, все буде Україна. Но е, оце все, це не найкраще, що є в Україні. І це не треба розповсюджувати і на інші якісь країни. І знаєте що, у кого ще є такий аргумент, що а ось хтось там десь щось якось, а, вибачаюсь, сере по якихось інших країнах, ну то нехай сруть, бо ну, не треба брати приклади погані, треба, треба брати добрі приклади і треба, треба щось добре робити в цьому житті. І, ну, особливо, коли ви за кордоном і, так би мовити, так чи інакше репрезентуєте свою країну, то просто я ж кажу, не треба срати, не треба бути свиньми, а просто поводьте себе нормально, цивілізовано. І я думаю, що від цього виграють усі. І так само не треба срати і в Україні. Знаєте, теж хочу це сказати, бо, ну, бо, бо сруть люди, ну що, ну що поробиш. Але не треба цього робити, привчайте до цього своїх дітей. Ну і самі так робіть.
І так, друзі, е- далі мова піде про плац. Він тоді на відео був порожній, бо було, була багнюка.
Грязюка, усе це, бо був березень місяць, сніг, дощі і так далі. Зараз, як бачите, стоять на цьому плаці. Ну, не можна сказати, що він забитий, але авто є. Значить, що це за авто? Я спеціально, я не буду ходити, знімати поміж цими машинами, бо, по-перше, це буде денервувати людей. По-друге, я не стверджую, що саме ці люди, що тут присутні, це все наробили. Але, друзі, всі машини тут на українських номерах. Тобто, що мені дозволяє побачити зір, це А С, А С, В К, А І, Київська область, ну і далі. А С, О, один, оце Реношка, крайня, це на польських номерах, Т К. Далі В К, А С, ну, тобто західна частина України, ось цей плац, який був на відео.
Ще раз повторюю, я не кажу, що саме ці люди, які зараз там стояли, що вони роблять усе те, про що піде мова далі.
Якщо не срете по кущам, поставте лайк, побачимо, скільки нас таких, що не сруть по кущах. І поставте, будь ласка, дизлайк усі ті, хто сруть по кущах, теж побачимо, скільки вас таких сирунів, дерунів є на цьому світі. Так що запам'ятайте, лайк, якщо не, не засираєте природу, і дизлайк, якщо засираєте. Я потім обов'язково скажу, скільки вас таких сирунів є.
А ось вже влітку трохи того, про що далі буде йти мова. Тобто тут, бачите, у нас є лимонад, у нас є йогурт Галичина, Карпатська джерельна. Так, звісно, зараз стало більше українських товарів у Польщі, але повірте, йогуртів і карпатської джерельної не можна купити. Е, є, звичайно, білоруські сигарети, цигарки, якісь там сліпота написано на них. Що тут ми маємо? Там ми маємо в Моршинській, бачите, там вже не лимонад, там просто якесь темне пиво, п'ятилітровка теж від Карпатської джерельної. Що дає значну частину припущення, що насрали тут не поляки. Друзі мої, не поляки тут сруть, або не тільки поляки. Так буде вірніше. Ще один борт йде на посадку. А я вас запрошую подивитися то, те відео, яке я зняв в березні місяці.
Цікаво, що я пішов там в траву трошки обтерти взуття, ну бо я потоптався там по бруду. <laughs> Знайшов такий папірець, тут люди навіть не... Навіть не постидалися свої дані залишити. Так от я хочу сказати, що Стрільчук Олександр Якович, не треба срати тут е, під аеропортом Шопена, розумієте? Волинська область, місто Ковель, не треба так робити. Бо, а якщо осерете, то хоч не залишайте ніяких доказів, ну, того, що, що то ви робили. Ну, так не треба.
Я за вас цей папірець викину, але, ну, будь ласка, наступного разу самі засвоїте. І це не стоянка, це ніякі не паркінги, це якісь такі з'їзди з дороги, заасфальтовані, самі як бачите, ну або там плитка, або асфальт. І всюди, де би ви не з'їхали на такий з'їзд, картина буде та сама, як я вам показую. І, е, звісно, всюди можна знайти такі, так би мовити, українські привіти. Як бачите, тут це територія з аеропортом, і досить тут багато такого. <laughs> Але саме смішне, що тут є, так це автосалон Феррарі. Феррарі і Альпін. Просто найкраще місце для автосалону. Це за аеропортом, просто майже за Варшавою. До речі, не раз бачив, як хтось сюди прилітав і на гелікоптері. Можливо, щоб купити собі е, якусь машинку.